Добрий день, підписники і гості мого каналу. Можна сказати, добрий ранок чи добрий день, е, тому що я тільки сідаю снідать, зварила пюрешку і жарила такої рибки. Я купила червоні ці хребти, е, посолила її, потім вмочила в борошно, потім кусочок кожен вмочила збите яйце, трошки додала води, збила і пожарила таку рибку. Буду снідати. Хлопці мої поснідали, пішли на вулицю, тому що там доробляють загороду. Сьогодні повинні ми забрати поросята, привезти додому. Е, так що ста- е, спішить чоловік зробити е, фіртку там гарну до тієї загороди. І з малим, малий там допомагає Павлік на дворі. Може, дай Бог, все встигнемо. Я їх накормила, вони поїли, ушли, а я вже, як завжди, насипала картоплю, картопля вже захолола, напевно, так уже і буду їсти. Е, Бо, як завжди, немає коли. Так що всім смачного, хто обідає чи снідає, гарного всім дня, мирного дня. А ми працюємо.